Українським захисникам на Запоріжжі бракує засобів РЕБ. Про це нашій колезі Інні Гогой повідомили бійці 65-ї бригади, які понад 2 роки тримають оборону у регіоні. Вони поділилися своїми історіями і про них розкажемо далі.
Завести і вивести людей живими і відстояти позицію. Це твоя задача.
Про свої бойові завдання військовослужбовець 65-ї бригади за позивним «Рім» розповідає після повернення з передової.
Я думаю, що все-таки призупинять нас, не там хто не Я тут реальних бачив героїв, що, як то кажуть, там, дякую Богу, що я просто
Разом з товаришами-піхотинцями він тримає оборону на запорізькому напрямку. На цій ділянці фронту окупанти лізуть малими групами і подекуди просто напролом.
Ну реально просто на вірну смерть. Бігти через поле на автоматну чергу, навіть якщо його там в цей момент може прикрити дрон скидом, все одно він же з цієї посадки живий не вийде. Так само і ми його не випустимо, і все.
Аби стримувати ворожу навалу, наші бійці докладають титанічних зусиль. Росіяни гатять по них усією наявною зброєю. За фронтовими дорогами постійно пильнують з неба. Через велику кількість ворожих дронів шлях до бойових позицій може тривати кілька діб.
Артилерія і дрони. Вони тебе не випустять, якщо вже раз просікли. Скиди роблять серйозні, вже не ефку кидають тобі, а таке, що навіть якщо не зацепило, то серйозна контузія. А навіть якщо він не робить скид, він над тобою висить і коригує артилерію.
У руках Рім тримає кітель одного з побратимів. Тоді у наших воїнів влучив російський танк, але власник одягу дивом уцілів.
Реально ми достали бронік, а там він так, як попкорн, він розсипався. Просто задня бронеплита розсипалась.
Під час виходу з позицій 2 місяці тому поранення зазнав військовослужбовець за позивним «Гайка». Під час мінометного обстрілу ворожий уламок застряг у нозі.
Він пробив, поламав мені коленку і вийшов. Ну, не вийшов, а його звідси витягнули. Тут було розрізано, вставлена пластинка, зафіксована, складено все назад.
Поки що Гайка пересувається лише на милицях. Попереду місяці лікування та реабілітації. Потому захисник, який на фронті вже понад 2,5 роки, планує повернутися до війська. Коли почалася велика війна, був на заробітках у Польщі, там і дізнався про окупацію рідного Херсону.
Моя рідня прислала мені фотографії, що так сталося. То мусово вже було кидати то все і їхати, боронити неньку Україну.
Родина військовослужбовця волонтерила і навіть в окупації не знімала з хати український прапор. Сам Гайка вважає роботу піхотинця важкою та відповідальною, тому потрібно себе загартовувати.
Треба вчитися, бо не будеш вчитися. Ну, я прийшов сюди обикновенним стрільцем, я навчився стріляти з гранатомета, я навчився чистити покемона, я навчився ставити, знімати розтяжки.
Його побратим Рім на війні з 2014-го був на різних напрямках фронту, зокрема прикривав хлопців і поблизу Донецького аеропорту. Каже, за 10 років війна стала більш технологічною та кривавішою.
Тоді я не бачив авіації, зараз я побачив каби.
Той Донецький напрямок, Донецький аеропорт у нас день і ніч. У нас було більше бомбьожок, чим контактних боїв під цим аеропортом. Просто день і ніч ти засинав під канонаду і ти просипався під канонаду.
Військові впевнені, щоби дати ворогу відсіч, потрібні вмотивовані кадри і, звісно, зброя. Але головне – це можливість бити далекобійною зброєю вглиб Росії.
Чим далі ми їх зачепимо, тим менше вони тут будуть лазити.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».